Hello, guys. Іду так гуляю і розумію, що через три дня буде десять місяців, як я в Америці. І вирішив по цьому поводу записати, записати відео, насправді, як воно тут, чому я здивувався і який це шлях був. Це шлях, це, це нереальна історія. Так що приєднуйся, бери попкорн, став лайк, підписку і погнали. Коротше, в мене мрія десять років назад було попасти в Америку. Я подавав на туристичну візу, в якій мені відмовили, щоб сюди потрапити. Я подавав на ю фор ю, перший раз мені відмовили. І з другого разу, під закінчення вже самої програми, я сюди попав. Не знаю, чи фарт, чи не фарт, але так сталося. І цей шлях, чисто сюди попасти, він мене вже виїв отак зсередини. Я стільки раз пробував, стільки всього начитався про ту Америку. Вже вот-вот, я вже, вже вот. І не віриться, що в один момент я сюди попав. Я був в Україні, я був в Польщі, і я Америку з фільмів бачив іменно таку, ніяку іншу. Я їхав за іменно за цією Америкою. Але, блін, я не був готовий, що тут є зовсім різні моменти порівняно з Європою чи з Україною, про які я зараз готовий вам розказати. Перед тим, як вам почну розказувати, це зайка. Так, погнали. Коли я попав в Америку, я не був готовий до хавеїв, я не був готовий до їзди на машині. І я тебе запевняю, коли ти попадаєш сюди, ти хочеш чи не хочеш, вчишся або починаєш їздити. А хавеї отакі от, всякі отакі. І це був найбільший стрес, який я говорив, я ніколи не сяду тут за автомобіль і не виїду на хавей. Подивись на мене. Тут приходиться себе ламати і робити то, що ти ніколи не робив. Потім наступне, я не був готовий, що я буду працювати хендіманом, що це тут так популярно. Я почав працювати хендіманом, і, як ти розумієш, я в житті не цікавився, що таке паркетка. Виявилося, то така штука, яка ріже дерево. Прикольно, буду знати. Блін, я не був готовий до всяких різних речей, які прийдеться оце от робити з нуля. Інколи я навіть ходжу, там траву вириваю. Ну, блін, отаке воно емігрантське життя. Я розумію, що це да, це дуже красиво. Я, я люблю там, де я знаходжуся, і ті гори, і то все навкруги, і ті пташки, все так красиво. Ти йдеш кожен раз, як ніби в казці. І, блін, оце от відношення, тобто, як люди стараються, як люди роблять кожен свій будинок, всі тротуарчики, всі газони, оце вистрижені, вони, воно тебе підкупає, тобі подобається, і ти розумієш, ага, а що, так можна було? Блін, прикольно, да, мені це подобається, я хочу тут жити. Потім, наступним великим плюсом, тут можна легко заробити грошей, насправді. Тут а, інколи такі речі ті, ціняться, які ти собі не можеш повірити. А якщо ти вмієш щось робити руками, або ти крутий спеціаліст, будь готовий, що тобі прийдеться тут заробляти і багато заробляти. Навіть всі твої витрати не покриють того, що ти заробляєш. Так, гроші тут проходять швидко, грошей тут багато. І це знову дуже великий плюс, який знову ж таки підкупляє.
В цій країні появляється така можливість, я можу купити собі все. Тобто я можу купити собі завтра iPhone, чи я можу завтра купити собі цей ноутбук. Твої можливості в плані, ти до речей ставишся. О, окей, я, я собі там поміняю, який там вже iPhone вийшов. О, шістнадцятий, я можу собі купити. Якщо в тебе є там певні кредити, да, якщо в тебе тисяча п'ятсот страховок і ти один працюєш в сім'ї, тобі буде важкувато. Але якщо ти самостійно працюєш на будь-якій роботі, від доставки до, я не знаю, до якогось прораба, все. Успіх це точно. Тобто твій фінансовий і всі твої можливості купити новий велосипед, чи купити нову машину, чи купити новий той же iPhone, от до техніки твоє ставлення в Америці моє дуже помінялося. Четвертим пунктом це підкуплення менталітетів. Як тебе підкупляє місцевий менталітет. Американці, вони дуже привітні люди, вони люблять запитати, як в тебе справи, куди йдеш, вони люблять. От ти отак от просто йдеш і можуть до тебе підійти і усміхнутися тобі. Зовсім різна різниця в менталітеті. І, допустим, тут люди не пхають носа куди не потрібно. Тут називається «It's not your business», типа це не твоя справа. І це дуже вільно, ти себе почуваєш прям, знаєш, типу, всі до тебе привітні, ти до всіх привітний, ти сам міняєшся, яким би ти там бурчуном не був. А я ще той бурчун, повірте мені. П'яте, це можливості в майбутньому. Я можу взяти цей будинок в житло, і я можу цей будинок купити, да? Бо я можу. В Америці, типу, купити власне життя — це реально. Це звучить за межами реальності, де тобі не треба відкладати тисячу п'ятсот років до самої старості. Але прийдеться залізти в кредит, прийдеться себе обмежувати і важко працювати, ти завалишся чи ні. П'яте, дуже важливо. Я... Але якщо ти візьмеш такий домик, будь готовий, що він в ціні виросте на двісті, можливо, на триста тисяч за рік. Так що така вона реальність. І це, напевно, п'ять основних пунктів, яких мене здивувало, від яких я в захваті, типа, і які мене тримають в цій Америці. А там, де плюси, там, звичайно, і мінуси. Перший мінус – це медицина. Медицина тут жахлива. Ти можеш записатися, в мене болить зуб, записатися на прийом за, за півроку, да? Прикольно, да? Типа, тебе вже той зуб переболів, тебе вже того зуба нема, і тобі приходить смс-ка, о, у вас завтра appointment. Ти думаєш, та щоб тобі добре було з тим зубом. Це медицина, однозначно. Друге, будь готовий платити за все. Абсолютно за все. Припаркувався, заплатив, проїхався по дорозі, заплатив, сходив кудись, заплатив, подивився на щось, заплатив. Ні в одній країні світу не треба стільки платити, як тут платити. Підключив якийсь додаток, заплатив, зареєструвався десь, заплатив, всюди платиш, просто абсолютно всюди. Це інколи ти взагалі не розумієш, за що ти заплатив, відкриваєш свою карточку і думаєш, куди ті гроші, що тут таке? Просто за все. Ти отак от ходиш, просто ідеш І зараз перейдеш не там дорогу і можеш заплатити. <laughs> Ну це вже насправді я вже жартую, звичайно, але бажано переходити дорогу там, де потрібно. Третім великим пунктом це англійська. І ти в один момент відчуваєш, що ти розумієш і говориш щось до них, і ти вообще красавчик, але інколи тобі здається, що та дорога вічна. Отак от ти просто вчиш, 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 отак через сто років вчиш, вчиш, і все одно ти не будеш так, як вони. Бо вони інколи щось таке скажуть, що ти такий: що? Давай, ти типа, ти не з братаном якимось своїм говориш, ти говориш з поважною людиною, так що давай нормально. Типа, оце от, е, дойти до мови носія насправді важко, але я впевнений, що такі люди є, які доходять, і, можливо, я колись до цього дойду. Наступним важливим це небезпека. Є деякі райони в США, вони небезпечні. Просто по них не варто ходити, там сидять бомжі, там сидять якісь мексиканці, венесуелці, які щось там тичать, когось думають. Ти просто можеш ти тобі палкою по голові дадуть. Ні за що, бо ти там ідеш. Отака ситуація, це небезпека, це дуже великий мінус. Чому люди, ти не можеш вибрати житло і район, де ти хотів би жити. Ти вибираєш там, де безпечно. Потім шосте, життя в кредит. Американці живуть в кредит абсолютно на всьому. Ти просто живеш в кредит. Тебе кредитна карточка має працювати постійно. Тут є кредитний рейтинг, і він дуже важливий. Щоб зняти в майбутньому собі житло, кудись поїхати, а, взяти в лізинг, взяти в оренду, викупльовувати, просто взяти житло в кредит, в будинок в кредит чи що, ти живеш на тих кредитах. Ти платиш в магазині кредитною карточкою, грошима банку, і потім закриваєш ті гроші, так твій рейтинг назбирується, і тоді ти можеш щось претендувати в тій країні. Якщо в тебе немає кредитного рейтингу, ти, напевно, взагалі навіть не знаєш, що то таке, і тобі його не потрібно. Шостим плюсом, яким я для себе побачив, це, звичайно, return. Return – це повернення. Допустимо, ти прийшов в магазин, поміряв оцей светр, і в магазині при гарному світлі він тобі здався дуже красивим. І ти його купив, прийшов до хати, поміряв, і він тобі не подобається. Що я йду? Я йду міняти. Я просто переходжу, повертаю з чеком, повертаю товар, мені вертають гроші. Так абсолютно всьому. Я купив банани тиждень назад. Вони вже зігнили, вони вже гнилі тупо. Я приношу, вертаю, мені вертають за то гроші. Я купив двері, вони в мене простояли три роки, я їх перемалював, поміняв замки, зняв, вернув в магазин, мені вернули гроші. Це взагалі що таке? Просто ти все вертаєш. Я не знаю, тут нема, напевно, нічого такого, чого ти не можеш вернути. Всі американці живуть на тому, що просто купляють товари і повертають. Тобто життя в оренду. А чо не, чо не брати в оренду, якщо це можливо? Просто користуєшся на оренді. Отак от взяв, покористувався якимось інструментом, молотком, забив все, що тобі треба. Окей, повернув. Так же само будь-чим.
Блін, тут навіть є люди, які йдуть стригтися, і їх підстригають не так, і вони кажуть, я не буду за то платити. Ні, ну типа, за що? Починає конфлікти, і їм легше просто вернути людині гроші, вона хай йде з Богом, ніж щось з нею говорити. Це абсурд. Але водночас це дуже круто, у тебе є відчуття, що тобі нічого не впарять. Ну, тобто, навіть якщо тобі впарили, ти прийдеш, повернеш і повернеш свої гроші. Потім в Америці дуже великі відстані між містами. Допустимо, мені переїхати в ближче, в ближнє місто, треба їхати десять-дванадцять кілометрів. А ще в інше, допустимо, п'ятнадцять, ще в інше тридцять. І в таких відстані в Україні, в Європі зазвичай немає. Тобто ти, ти сьогодні працюєш в цьому місці, а завтра ти працюєш в тому місці за тридцять кілометрів, ти їдеш тридцять кілометрів. Відстані тут шалені, тобі приходиться їсти, їздити як ніде в світі. А це набагато більший ризик для твого здоров'я, і це набагато довше для, для тебе. Ти дуже багато витрачаєш часу на їзду. Так же само висо-, великим плюсом є спорт. Спорт. Та, тут є різні майданчики, баскетбольні, волейбольні, гандбольні. Інколи такого спорту не існує, на які в них є майданчики. Просто все безкоштовно, і ти можеш займатися, знаходити однодумців і розвивати цей спорт, і це дуже круто. Насправді в різних країнах є, але не так багато, дуже багато майданчиків, всього безкоштовно, дуже багато однодумців. І тому розвиток спорту в Америці розвивається самостійно. Ми зробили інфраструктуру, ви займайтеся. Ну ти розумієш, я вже назвав по сім пунктів, як плюсів, так і мінусів. Можу продовжувати ще до безкінечного списку. Допустимо, як з плюсів, я можу тут купити собі дешеву машину, так же само на вулицях нема людей, от центр мого району, і тут нема людей. Тобто це можна до безкінечності. Прилітає сюди один мільйон емігрантів. дев'ятсот тисяч залишиться, сто повернеться. Ти розумієш, тут дуже багато хто лишається, тому що плюсів в кінцевому результаті набагато більше, ніж мінусів. Не знаю, вийшло мені донести свою думку чи ні. Постав лайк, якщо відео сподобалося. Якщо не сподобалося, ти знаєш, що треба поставити лайк, що тобі сподобалось. Підписку і дякую за перегляд. Надіюся, якась, якесь роз'яснення та й є в цьому відео. А ще давайте я все ж таки назву більше мінусів, ніж плюсів. Тут дуже багато емігрантів, дуже багато нелегалів. Допустим, тут дофіга різних акцентів, інколи ти не розумієш, якою то мовою було сказано. А якщо тебе завтра зб'є якийсь нелегал, типа, його, можливо, депортують, його, можливо, посадять, але сильно від того життя не зміниться. А от твоє, Я думаю, ти розумієш, про що я. Типа, американців в Америці ще треба пошукати. Нелегалів та хоч. Хоч, вообще, хоч. Хоч. Та, вот так. Але в кінцевому кажуть, всюди добре, де нас нема. Я з цим не згідний. Всюди добре, де ми є. Ну і звичайно, конкурс. Хто вгадає, за скільки я купив ці шкари? Тому я скину соточку на попкорн наступний раз. Напевно, великий не вийде, але малесенький. Соточка гривень, думаю, мало би хватити. Так що напиши в ціні, скільки я доларів віддав за такі мокасіни. Що, чим не конкурс? <laughs> Що зміг придумати, то придумав. Я, ну, ну і, і то треба взагалі-то підтримати. Так що напиши в коментарях, скільки баксів я заплатив за свої кросовки.